Привіт-привіт! У мене ще одне замовлення по каталогу 17. До того основного, що я робила розпаковку. Отримала його прилично декілька днів назад. Так, покажу, що в мене тут є. Маленький пакет. Взагалі я відмовляюсь від пакетів, але іноді буває, що щось іде не так. Так, у мене тут рефіл, дуже зручна штука. По-перше, економимо екологію. Пластика набагато менше тут використовується. Зручно. І відрізав, перелив і все. І не треба цих багато-багато баночок збирати і що ми з ними робимо? Викидаємо. А так, є одна баночка з дозатором, замовляю вже давно цей рефіл і переливаю. До речі, інтімка гель, оцей червоний, мій найулюбленіший, він іде антибактеріальний з pH соответствує <laughs> тому, що потрібно, тому класний інтим-гель і одобрено шведськими гінекологами. Далі, тут у мене зубні пасти дві, відбілюючі пасти, класні, зараз на знижці 99 гривень, здається. Дійсно дуже класно вичищає, свіжість на протязі всього дня, або якщо вечором почистили, то до утра. Реально відбілює зубки, тобто якщо ви зробите фото до, і через 14 днів ви побачите, що ваші зубки набагато біліші, і фото після у вас потім може бути для порівняння, самі для себе можете зробити. І буквально вчора історія, моя дівчинка з моєї команди, значить, моя дівчинка з моєї команди, як вам пояснити, <laughs> у неї хлопець, який оформив дисконт в її команді, і він замовив в цьому каталозі зубні пасти собі, спробував і дозамовив ще, тому що сказав, це дуже круті пасти, і я ще такими класними не користувався, буду тепер купувати в Оріфлейм. І дозамовив ще. От вам реальна історія, свіженька, буквально вчора про неї дізналася. Так, також зубна щітка, вона не на знижці. Я замовила, тому що потрібно. Так, далі. Тут у мене олійка. Олійка для тіла, для волосся. Я замовила собі з олівкою. Такий усі-пусі тюбічок прикольний. Це новинка. Я замовила собі для масажу, для волосся.
Приємний такий зелений аромат. Ой, дуже приємно пахне. Класно, вона олійка ця, вона, знаєте, вона от не жирна, як от жирні є такі олійки, але дуже класно от скользить, дуже класно доглядає за волоссям, робити маски можна для волосся. Дуже приємно пахне, я задоволена, що її замовила. Зараз вона на знижці. Це з оливкою, а є з авокадо. З авокадо в мене є, ну, старіші упаковки, стара. Ну, так, далі. Засіб для зняття лаку. Користуюсь тільки від Оріфлейм. Тут немає ацетону, те, що шкодить нашим ногтям. Тут є витяжка з ацетону, яка не шкодить нашим нігтям, але дуже класно знімає лак з наших нігтів. Замовила. Так, далі. Тут у мене три мильця. Абрикос і овес. До речі, дуже класне мило, дуже його люблю. І лосьйон для тіла також з цим ароматом. Дуже-дуже мені подобається. Він 500, здається, мілілітрів. Ой, аромат просто бомбезний. Серія Love Natural. Ось так воно виглядає. От. Ой, наші мила дуже класні, вони не розкисають, прямо там не тріскаються, руки не пересушують, руки пахнуть. В общем, класне. Оріфлейм мило дійсно класне. І це у нас кокосова вода, і що, і диня. Ой, дуже класний аромат. Одна із дівчаток сказала, що солодкий-солодкий. Для мене він не солодкий. Ой, такий приємний, класний аромат. Так, і замовила собі мильце. На останній сторінці є серія піна для ванн. Ванни у нас тут нема, тому піну я не замовляла. Крем для рук не замовляла, тому що в мене теж на зараз є. А от мильце — це те, що швидко ізрозходується, і мені захотілося його понюхати і помити руки таким от ароматом. Ой, слухайте, це так вкусно пахне. В общем, носочок, чобіток, що це таке? Ой, ну пахне. Ой, просто шикарно пахне. Цитрус, спеції. Я не англічанка, треба вчити англійський. В общем, на останній сторінці мило коштує 42,90. Ну, це Тьомин каталог, це він наробив собі закладок, що йому потрібно. І у мене тут ще суп спаржевий, зробила на нього підписку, вже скучила за спаржевим смаком.
Тому три каталоги підряд візьму по підписці, і четвертий прийде мені за 1 гривню. Є така можливість. Це протеїновий коктейль, це протеїновий супчик, гарячий, з кусочками, прямо з кусочками спаржі. Підходить для веганів, тому що тут білки рослинні, також тут є клітковина, також тут є углеводи, які правильні, скажімо так. Все, ось таке було моє замовлення. Цей усі-пусік мені дуже сподобався. Дуже-дуже. І аромати всіх милок. Зубною пастою затарилася. Це замовила собі впрок. Теж дуже гарна ціна. Все, ось таке було моє маленьке дозамовлення ще по каталогу 17. Діє цей каталог ще один тиждень до 16.12. Дуже багато тут є класних продуктів на гарній знижці, є прямо дуже багато наборів. До речі, замовляла ось такий класний рефіл, лимон і вербена, рідке мило і гель для душу. Обалденний, шикарний аромат. Коштує 145 гривень 300 мл. Ви можете його замовити рефілом, перелити в любу бутилочку з дозатором і користуватися. Якщо хочете в фірмовій бутилочці, то 300 мл коштує 279 гривень, ви можете купити, а потім купувати уже рефіл і переливати. Лосьйон теж обалденний, шикарний, такий він жиденький, швидко впитується, і аромат теж бомбезний, з натуральними живильними оліями. В общем, класно. Взагалі ця серія дуже класна, є різні аромати. Наборів дуже багато подарункових, декоративка є. Ну, в общем, дуже багато є цікавих продуктів, тому встигайте його продивитися і зробити собі замовлення. Хто хоче отримувати кешбеки, подарунки за свої замовлення, звертайтесь, оформлю вам дисконт, якщо у вас ще немає, і добавлю в свій телеграм-канал, де розповідаю всі новини, які є в компанії для вас, всі пропозиції. Ну і інформацію про продукт. Все, до зв'язку.